Наступний томат під назвою Золотоволоска. Не перестану я співати йому дифірамби, тому що він дійсно дуже урожайний. Цей кущ має три стебла в мене. Ось одне, друге і третє. Подивіться навантаження ось на цьому. Це найбільший, найбільш навантажений стебло, але все рівно. Ось це одна грона все. Друга грона, третя, четверта. І ось це вже п'ята, вона меншенька. І подивіться, метр п'ятдесят висотою я обмежила точку роста. Друге стебло трішки менше. Ось одна грона, ось друга, третя. І обмежений десь на метрі. І третє стебло, одна грона, друга грона і третя на землі. Тобто він реально дуже-дуже врожайний. І смачний. Мені він подобається, однозначно саджатиму його на наступний рік. Ну, а це, напевно, другий дифірамбний мій томат. Помаранчева слива. Ох, красунчик. Навантаження неймовірне. Прям кожна, кожен плід один в один. Немає дрібненьких. Хоча, ні, брешу, ось є дрібний, ось так виглядає. І ще ось тут ось дрібний. Все. Далі всі плоди абсолютно крупненькі і дуже такий просто неймовірно помаранчевий колір. От прям апельсиновий такий. Біля нього росте дебарао синій, але ось до цього, саме до цього в мене є питання, тому що цей схожий мені на гаргамель, от чесно. По кольору, по зафарбованості, ще по смаку перевірю, тому що він тільки достигає. А другий кущ дебарао синього, подивіться, схожий на синю-білу грону. Прям і розмір, і зафарбовування. Тому я навіть не знаю, напевно, я не буду з нього збирати е, насіння. Він мене трошечки бентежить. Акордеон. Ох, подивіться на цього красунчика. Коли він дозріє, не знаю. Але виглядає просто клас. Ще я не бачила його червонястим. Сподіваюся, що буде. Плоди всередині мають бути пустими. Цей томат для фарширування і запікання в духовці саме з фаршем, з начинкою якоюсь. Ось такий красунчик. Плоди гігантські.